Пане Миколо, ми сьогодні маємо з вами достатньо часу. Нарешті вдалося і е, ваш час так зорганізувати, щоб поговорити для того про те, що відбувається на фронті, яка ситуація, чи всього достатньо. Давайте про все по черзі. Хочу розпитати про те, яка загалом зараз оперативна ситуація у зоні вашої відповідальності. Ви буквально сьогодні дали чергове інтерв'ю і сказали про те, що інтенсивність штурмів росіян на Харківщині знизилася на п'ятнадцять-двадцять відсотків. Я так розумію, це все-таки те, що у вашій зоні. А з чим це пов'язано? Дайте більше інформації.
Скажімо так, це саме в тій зоні, де оборону тримає третя окрема штурмова бригада. Загалом на тій зоні, де відповідальність несе третій армійський корпус, то у нас є певне послаблення штурмів в центрі, там, де знаходиться третя штурмова, і спостерігається точно така ж напруга, яка і була на флангах. З чим це пов'язано? З тим, що ворог промацує фронт і він шукає ті слабкі місця, де можна реалізуватися. Тому що всі спроби реалізувати свій потенціал там, де стоїть третя штурмова, у них дуже погано закінчується, ну фактично з нульовим результатом, тому що підрозділ вкрай підготовлений, вкрай все гарно організовано, і тому вони намагаються давити там, де знаходяться ті бригади, які тільки долучилися до корпусу, які ми передаємо поки що свій досвід. Вони відчувають, що там можна, витративши той самий ресурс, бути більш ефективним. Ну, на даний момент, якщо говорити про об'єктивну ситуацію, так, вони пробують, звичайно, але успіхи у них поки що такі собі. В тому числі це пов'язано з тим, що псується погода, дуже серйозно змінюється погода зараз, і те, що ще досі поки що зеленки, скоро зеленками перестане бути, пішли перші дощі, розмиваються дороги, затоплює бліндажі, вночі переміщуватися стає складніше, і, відповідно, це впливає на оборону.
Ну, але для обох армій, пане Миколо, стає важче, враховуючи погоду.
А, так, але все-таки складніше тим, хто рухається вперед. Для нас це а, ускладнення логістики, але все-таки можна сказати, що погода, вона працює на бік тих, хто стоїть в обороні, тому що техніка не може їхати, піхоті важче йти і все-таки знаходитися на місці, якщо в тебе гарно організована оборона, а ми встигли викопати бліндажі, ми встигли обладнати бліндажі, підготувати їх до зими, поставити там опалення, і в таких умовах, звичайно, комфортніше знаходитися, ніж пертися вночі в мороз по полю, по болоту, а там чорноземи, вони розмиваються і перетворюються в жахливе болото. На одному черевику може бути до двох кілограмів ваги, коли ти йдеш пішки по цьому ґрунту. І тому для них, звичайно, це набагато буде важче, хоча це ніяк не вплине на е, бої в небі, на ту війну, яка триває між дронами. Дрони будуть що так, що так літати. Ну, хоча, звичайно, коли дощ, їм літати важче, коли туман, їм літати важче. Тому все-таки взимку інтенсивність всіх боїв спадає. Ми трошечки, потрошечку переходимо з літньої кампанії в осінню, і вона потрошечку буде переходити в зимову. Уже один місяць осені сплив, і я прогнозую, що інтенсивність буде знижуватися через природні явища. Це природній шлях, і так було всі три роки війни.
Ми будемо з вами багато сьогодні говорити про дрони обов'язково.
Скажіть, враховуючи те, що відбувається зараз уже по завершенню літньої кампанії, зрозуміло, що росіяни по факту величезних успіхів не мають, величезну кількість мають двохсотих, трьохсотих, але продовжують перти і за рахунок чисельної переваги в тому числі. Чи намагаються вони якимось чином, можливо, переглянути свою тактику? Можливо, шукати якісь нові варіанти просування? Чи працюють і досі оця тактика просування малими піхотними групами? Чи все-таки вже починають десь більше використовувати і важку техніку, прикриваючи свою піхоту?
Скажімо так, використання важкої техніки – це застаріла технологія, і вже, я б сказав, десь з півроку точно вже не використовують. Проста причина – це неефективно, у них нічого не виходить. Та група, яка рухається разом з технікою, вона стає пріоритетною ціллю і знищується набагато швидше, ніж та, яка намагається йти поодинці, по два, якось маскуватися, вдавати, що вони абсолютно не є ціллю, якісь там ідуть бомжі по полю в пакетах. Навіть таке буває, що люди пакети на себе вдягають, чорні, йдуть. Я не знаю, чи там є отвори для бачення, чи вони так на помацки рухаються, але і такі враження у нас були. До речі, кому цікаво, то заходьте на е, Telegram-канал третього армійського корпусу, там є ці враження, як, щоб подивитися те, про що я зараз скажу. А, і вони працюють такою технологією, скажімо, настирності. Тобто вони беруть оцю тактику малих штурмових груп, вони не пробують, і вони бачать, що вона не виходить. А у них теза наступна. Вони думають, а якщо ми будемо її катати півроку? Може, за півроку ми зможемо, може воно зразу не виходить, а потім вийде, і а, отак воно якось виглядає. Воно з точки зору оборони виглядає іноді комічно, що одна і та сама тактика повторюється, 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 повторюється. Ніякого ефекту, крім їхніх втрат жахливих, до цього це не призводить, але вони вірять, і у них саме жахливе та півбіди, що вони вірять в якусь фігню. Друга частина, що у них є на це ресурс. І як би там не було, вони можуть собі це дозволити, вони можуть продовжувати таку тактику. Це негуманно абсолютно, і це не працює, але вони ставлять на те, що зараз не працює, але ми виснажимось, у нас закінчуються дрони, або настане якісь моменти, коли якась позиція буде під час ротації, або якась буде, умовно, там ротація слабша за попередню, і воно спрацює. І вони отак ці кубики, ці кості, на яких у них має там випасти на трьох кубиках шестірка, вони їх кидають, кидають, кидають і кидають. І схоже, що таку тактику вони будуть продовжувати до кінця е, того періоду, коли можна вести активні бойові дії. До кінця осінньої кампанії вони будуть продовжувати одне і те саме. Можливо, є така гіпотеза, тільки час покаже, чи вона правильна, що вони шукають слабке місце, щоб все-таки на, можливо, на бабине літо, на останні такі часи, коли буде нормальний ґрунт, спробувати реалізувати якусь, скажімо, механізовану атаку з танками, з Б М П. Але в зоні відповідальності третього армійського корпусу ми їм не дамо е, такої можливості, ми їм не показуємо слабких місць. Тому я сильно сумніваюся, що наступ буде саме тут.
Це у них називається як? Допустимые боевые потери, да? Приблизно так.
Та це, за це жахливо дивитися, якщо чесно, з точки зору навіть ресурсного менеджменту, якщо абстрагуватися від того, що це люди, а ми так не робимо, ніколи не можна абстрагуватися, особливо коли це стосується твоїх бійців, а, так не робиться. Це а, жахливі втрати, не аргументовані втрати, втрати, які не приводять до жодного результату, але війна – це стичка людей проти людей, ну, і, в принципі, звичайно, викликає дуже позитивні емоції в мене, що в них не виходить. Але саме усвідомлення, що так людей вони спускають, просто пускають в бій в один кінець, воно трошечки такий жах в свідомості створює. Ну, але, звичайно, ми від цього абстрагуємося, не треба було приїжджати на нашу землю, і з ними це все не відбувалося б.
Ви, ви кажете, пане Миколо, сьогодні вже на четвертий рік Великої війни, що це стичка людей проти людей. Але, мені здається, років зо два назад ви в нашій студії казали про те, що це війна креативу проти кількості. А ви говорили про те, що ми мусимо технологічно бути на крок попереду. Зараз це так?
Це правда. Я від своїх слів не відмовляюся, і воно продовжує бути так, але за будь-якою технологією, будь то дрони, будь то техніка, будь то артилерія, будь то штабна робота по плануванню, будь то що завгодно, і наскільки процес не був автоматизований і не пов'язаний з технологією, люди стоять за всім цим. Всі операції планують командири, всі оперативне забезпечення боєм, тобто хто оперативно наводить артилерію або оперативно керує дронами, це стоять офіцери, відповідальні за бій, конкретні люди. За кожним отаким от дроном сидить пілот, який його направляє, який би не був класний дрон, який би він не увішаний технікою, технологіями. За цим є людина, і є людина, яка ці дрони складає. Так, ми не конкуруємо з ними за кількістю, це дійсно так, ми конкуруємо за якістю, і ми кожну нашу людину підсилюємо максимально технологіями. Це і наземні роботизовані системи, і повітряні роботизовані системи. Ми абсолютно намагаємося прибрати а, параметр кількості, бо будемо воювати кількістю, ми програємо. Це очевидно, їх більше, і це всім відомий фактор. Тому продовжується технологічна війна, ми продовжуємо намагатися знайти ту технологію, її не можна знайти один раз. От це дрон, наприклад, який воював гарно півроку тому назад. А оце, наприклад, дрон...
Це вже у вас зі скидом, пане Миколо? Це, що ви тримали в руках, це вже зі скидом дрон?
Ні, це, це камікадзе, це в один кінець.
Ага.
Кумулятивний боєприпас П Г сім Л проти техніки легкої, менше, ніж півтора кілограми, він легкий, і цей дрон може далеко залетіти. Конкретно цей зразок з тепловізійною відеокамерою. Це для того, щоб коли вночі їхня техніка приїжджає легка, там автівки, буханочки різні, щоб ми могли зупинити і не дати їм підвести боєприпаси, не дати замінити піхоту напередку. А оце, скоріше, скажу вам так, дрон, яким воюють сьогодні.
Ого.
Бачите, радіозв'язок прибраний, стоїть оптоволоконна котушка, тут всередині така тонесенька лесочка, і отут знаходиться тридцять п'ять кілометрів. І цей дрон, ігноруючи фактично ворожі засоби радіоборотьби, а РЕБ у росіян сильний, і це треба визнати. У них є асиметрична концепція війни, вони проти натівської точної зброї воюють над потужним ребом. І оця пташечка, вона може на тридцять п'ять кілометрів залетіти, байдуже, які там реби стоять, купольні, якісь будь-що б стояло, воно долітає. І ця еволюція технологій, вона відбувається постійно. На жаль, гонка озброєнь на те й гонка, що не можна один раз сказати «ми перемогли». Коли війна закінчиться, можемо сказати, ми перемогли, наша технологія була сильніша, і це вже результат зафіксований. А в процесі постійно ми щось виставляємо, такі дрони, проти них захисні технології. Ми свої дрони. Ну, на даний момент можу констатувати це як факт, в зоні, де третій армійський корпус тримає оборону, на даний момент ми домінуємо. Це підтверджується простою, простою тезою, проти нас стоїть дві армії, чисельно вони нас переважають більше, ніж чотири рази. Uh, у них більше артилерійського ресурсу, більше боєприпасів. Ну, і чесно скажу, от як є, уже і більше дронів. Ще десь півроку назад я б сказав, що ми за дронами опережаємо, за кількістю у них уже їх більше. Але при цьому ми тримаємо оборону, ми не здаємо позицій, ми іноді навіть рухаємося вперед трошечки, і це необхідно для утримання активної оборони.
Оця дронова еволюція, про яку ви кажете, пане Миколо, чи вона стає з кожним роком дорожчою? Я знову ж таки пам'ятаю, як ще два, а то й три роки тому ми з вами збирали кошти на е, дрони, і тоді здавалося, що це якісь ну дуже великі суми, але водночас ми розуміли, що це дешевше, аніж якась серйозна зброя, яка може вражати росіян, іншого виду зброя. Так? Сьогодні дрон, при тому, скільки він живе е, на війні, які ціни?
А, ну, давайте, от, от такий дрон семидюймовий, якщо говорити про конкретику, так, то а, в залежності від тої техніки, яка на борту, в залежності від камери, в залежності від розміру батареї, в залежності від е, тої електроніки, яка стоїть всередині, може коштувати від двадцяти і до п'ятдесяти тисяч. А, залежність, все дуже залежить від нюансів. Але а, коли ми тоді з вами збирали, то для нас десять таких дронів ми робили бодай п'ять пусків в день, і п'ять пусків це вважалося дуже серйозним результатом. п'ять пусків еф пі ві дронів, тому що це була експериментальна технологія, і тоді вони ще не літали. Зараз один розрахунок може зробити от таких дронів за добу до п'ятдесяти пусків. Але це продовжує бути надзвичайно економічно ефективним, попри те, що це вже, скажімо так, не можна п'ятьма дронами вирішити проблему на ділянці. Був час, коли це було можна зробити. Зараз, оскільки всі один одному протидіють, на цей дрон є реби, антидронові сітки, антидронові рушниці, дуже багато технологій, як протидіяти. Але це все ще є найдешевшим способом, найекономічніше обґрунтованішим способом і тим способом, який ми можемо самі виробляти.
Є проблема. Ви правильно сказали, технологія з часом стає все складніше. І якщо ще, наприклад, рік назад це все можна було робити в гаражі, взагалі на колінці, і іноді за добу просто в бесідах і роздумах люди втрьох придумали технологію, яка домінувала на лінії фронту, могла місяці домінувати, приносити надзвичайні результати, то зараз всі прості рішення, вони закінчилися. Винаходи стають складніші, це потребує більше науки, більше фахового знання роботи зі зв'язком, з мікроелектронікою, і дійсно потребує все більше і більше ресурсів. На жаль, це так, це треба приймати, іншого шляху немає. З іншого боку, у нас знаходяться росіяни, які все більше в це інвестують, все більше науки, все більше ресурсів підтягують, все більше людей. І якщо ми хочемо продовжувати тримати оборону, як ми тримаємо зараз, ми маємо конкурувати, іншого виходу немає.
А чого ви не кажете, якщо ми хочемо перемогти?
Тому що все відбувається поетапно. На даному етапі треба констатувати, що ми знаходимося в обороні, ми маємо протриматися, ми маємо протриматися, ми маємо виснажити їхню економіку на даному етапі, і потім це все потрібно перетворювати в перемогу. Я це говорю з першого дня війни, я продовжую стояти на цій думці. Якщо в неї не вірити, то цим не потрібно займатися. Особисто мій вибір моєї команди полягає в тому, що ми віримо в кінцевий результат, ми віримо, скажу навіть більше, всім корпусом. У нас на нарадах командир корпусу Андрій Білецький каже: друзі, якщо ми в це не віримо, на що ми тут зібралися? Який в цьому сенс? Тут же нікого не примушують, нікого не заставляють. Всі прийшли самостійно, всі самі так вирішили. І візія така, що це закінчиться перемогою, а після перемоги ми, хто лишиться, а я хочу, щоб лишилося якомога більше людей, і оця концепція дронів проти росіян, вона покликана зберегти життя більшої кількості людей, щоб ми тут могли побудувати нормальну державу, нормально тут жити, щоб люди повернулися, щоб тут був бізнес, туди інвестувати хотілося, народжувати дітей і тому подібні позитивні е, речі. На жаль, для того, щоб перейти до етапу перемагання, нам поки що потрібно е, встояти. Тому я говорю як військовий про найближчий, те, що нам найближче треба зробити, звичайно, з візією того, що в майбутньому нам треба конвертувати. Спершу позиції утримуються, потім ситуація стабілізується, і потім уже можна робити якісь контрнаступальні дії і рухатися далі.
Місяць тому третя штурмова бригада презентувала дрон «Павук». Я так розумію, це про штучний інтелект історія, який знищує цілі за понад п'ятдесят кілометрів. Чи є вже інформація, як зарекомендувала себе, зокрема, ця розробка, та й загалом останнім часом які найсмачніші цілі вдалося вразити?
Назва кумедна, я поясню для тих, хто, е, ну, багато є таких назв техніки. Це пов'язано з тим, що люди знаходяться в дуже великому стресі е, на війні, і всі, хто займаються розробкою технологій, хто їх використовує. І такі назви – це спроба якось відволіктися якимось гумором, якимось жартом, щоб коли розрахунок цей дрон бере, щоб людина посміхалася і думала, що ну, прикольний жарт, е, Павук Добкіна. Е, сам особисто я з цим дроном не працював. Знаю від колег, що дрон показав себе нормально. На випробуваннях п'ятдесят кілометрів він долав, і ним вражені цілі саме за допомогою до наведення штучним інтелектом. Це те, що я можу сказати, та інформація, яка в мене є. Взагалі, дрони з штучним інтелектом абсолютно робоча тема. Вони є специфічним і певним чином штучним, штучною технологією, вони не завжди потрібні. Іноді цілі вражаються і так, є радіогоризонт, є зв'язок, є можливість спрацювати більш надійним способом, з контролем. Проблема дронів з штучним наведенням, що якщо він летить, в чому прикол? А, в якийсь момент дрон починає давити російський засіб РЕБ, і ми втрачаємо картинку, ми не бачимо, куди він летить, ми не можемо отримати зворотню інформацію, не можемо направити. Але штучний інтелект, який працює на борту, вся калькуляція відбувається як в телефоні мобільному на борту, він ціль захоплює і самостійно потім її вражає. Іноді це є проблемою, тому що ми не можемо підтвердити і отримати об'єктивний контроль, сказати, що він точно попав. Тому там, де працює російський РЕБ, там, де немає радіогоризонту, це абсолютно вірне рішення, воно працює, воно робоче, і ми продовжуємо розвивати. На жаль, на даний момент не можна сказати, що всі дрони зможуть вражати цілі без пілотів. На даний момент це не так, але ми в цьому напрямку рухаємося, і як багато технологій, які здавалися, я особисто, коли оце починалося, ці еф пі ві-дрони, я сам не вірив, бо в нас були мавіки, отакі розвідувальні, ми коригували ними артилерію, отакими маленькими дронами, ді джей ай, які можна в магазині купити, і вважали, що якщо це зробила компанія ді джей ай, китайська величезна, мільярдні інвестиції в доларах вкладення, то як ми можемо зробити самі, щоб воно щось нормально працювало? Але виявилось, що можемо. Штучним інтелектом справа схожа, технологія звучить, скажімо так, футуристично, а, здається, що це не можна зробити в таких от домашніх умовах, але і дрони здавалося, що не можна зробити. Це все здавалося чимось таким з комп'ютерних ігор чи фантастичних фільмів. Зараз воно все працює, тому технологія дуже перспективна, і я думаю, що в найближчий час вона буде доведена до розуму, і на борту кожного дрона буде штучний інтелект, коли дрон втрачатиме зв'язок, щоб оператор міг його направити в автоматичному режимі.
Ви кажете про те, що ми і уявити не могли, а ви могли собі уявити, що, в принципі, ми е, будемо запускати експорт зброї, очевидно, і дронів в тому числі. Про це зараз говорить президент. Він каже, що Україна запускає такий процес. Ясно, що він говорить про те, що має бути правильний і розумний підхід, тому що, перш за все, має бути достатньо всього на фронті, і такі якісь окремі види озброєння не мають бути в дефіциті для армії, але є країни, які, ну, планують у нас закуповувати, і очевидно, що їм наш досвід суперцінний. Що ви думаєте про історію з експортом? Чи можна заробити, чи можна було б заробляти і таким шляхом, чи поки що ми до цього не готові, враховуючи те, що є певні дефіцити?
Є історичний факт, що Сполучені Штати Америки під час жахливої Другої світової війни, в якій вони безпосередньо приймали участь, експортуючи за програмою ленд-лізу озброєння в Європу, в інші країни, зробила так, що зараз це країною, яка фактично домінує, є домініоном в світі, так, через от такий от механізм. На жаль, ми не вибираємо час. Набагато краще, звичайно, було б займатися мирними справами, мирним бізнесом, виплавляти сталь, добувати вугілля, виробляти продукцію якусь кінцеву. У нас, скажімо так, з цим все було доволі непогано, але, на жаль, сталася війна, і треба жити і використовувати ті а, моменти і ті можливості, які ми маємо по факту зараз. Якщо у нас гарно розвинута військова промисловість, а це факт, це так сталося, ми були вимушені її розвити, оскільки ми вимушені триматися, це був наш єдиний шлях. І у нас є більш цінне, ніж самі дрони, тому що дрони хто завгодно може зібрати, насправді. І це як е, рецепт борщу, ти його прочитав, вивчив і можеш відтворити, тобі не потрібно нічого, але самими дронами е, враження не зробиш, потрібна тактика, тактика постійно еволюціонує, і ми є носіями цих надзвичайно цінних знань, ми є носіями цих ноу-хау, як це робиться, справді, щоб оцей дрон долетів до цілі, от я там так розповідаю, що там оператор, за цим дроном, що він долетів, стоїть десятки людей, які займаються технічним супроводженням, десятки людей, які стоять за управлінням і за плануванням операцій. Ну і, звичайно, ті люди, які в команді сидять на передовій і цим дроном керують. І оці знання якраз вони є унікальними, це як в бізнесі ноу-хау. І, звичайно, якщо ми зможемо їх передавати, особливо тим країнам, які вже усвідомлюють, наприклад, Балтійські країни усвідомлюють чудово, що може статися. Це їхні реалії. Росія була у нас на кордоні, маневрувала військами, всі думали, це неможливо, і це сталося. І Польща та сама, ті країни, які нам надавали підтримку, і зараз вони зможуть надавати нам підтримку не тільки у вигляді кредитів, так, у вигляді, скажімо так, безповоротних траншів, але і у вигляді купівлі у нас техніки.
А ми тепер можемо їм дати свій досвід, пане Миколо. Навчати?
Безумовно, і
Навчати їх?
І це така справа, яку можна продовжувати, тому що Америка продовжує продавати іншим країнам засоби, в тому числі ті «Петріоти», які ми збиваємо, чудово працюють, але вони працюють, тому що їх купують. Вони показали себе ефективно, їх купують. Це гроші, це виробництво, це робочі місця. Робочі місця – це податки і це розвиток країни. Так, безумовно, мабуть, краще продавати а, айфони, так, виготовляти і займатися там, продавати зерно і тому подібне. Мабуть, це гуманніше, ніж продавати зброю, але ми живемо в такому світі, в якому живемо. Це почала перша Росія, і потрібно адаптуватися. Тому, мені здається, рішення щодо продажу тих варіантів зброї і розвитку виробництв, якщо це вийде зробити, то особисто я буду вважати, що це крок вперед, крок до того, щоб у нас була економіка власна, крок до того, щоб ми е, могли самостійно після закінчення війни, після перемоги е, не залежати від сусідів, а більше за те робити щось корисне для європейської спільноти в, в союзі з країнами, в які, я сподіваюся, ми теж попадемо з часом.
Спасибі вам величезне, пане Микола, за те, що ви долучилися до етеру, за розмову, за вашу роботу. Завжди окремо вам спасибі. Микола Волохов був нашим гостем, Абдула, командир підрозділу «Терра» у складі третього армійського корпусу. Побачимось, дякую.
Дякую.